Ох, та ти що. А я колись на папині їздив, в нього джип. Ой, ну хорошо, класно, слухайте. Розкажіть ще в двох словах про цю лялю.
А що розказати? Ну, сіла, поїхала.
Скільки максималку от, прям
А я більше 120 не їжджу, бо я така трошки скажена.
ви по правилам, да? А, ви боїтесь?
Ну да, я боюсь, що я когось зіб'ю.
Угу.
Ну так було пару разів.
А як ви от справляєтесь з мотоциклістами, з скутерами? Вони їздять, це ганяють.
А я один раз скутериста збила.
Ви їх бачите в зеркалах? Збиваєте їх?
Ну, <laughs>
Ти. Я раніше їздив на скутері. Слухайте. Ну, точно, їх вже в зеркалах тяжело побачити мотоциклістів, да?
да, ну так вони самі винні.
Тобто вони самі, вони в'їжджають вас чи ви їх збиваєте?
Ну я так ліворуч, праворуч, так і стається.
Хорош. Так, ну я по Вінниці покатаюсь, короче. Зразом покатаємо. Да. У мене, кстати, права є, у мене такий пілотаж, я отак вожу. Я вам серйозно говорю. Короче, це мій вже третій обзор у Вінниці на... Була, що в нас була?